Є новина, друзі, справедливість по-українськи. Дослухайте до кінця. Крупу, голову МСЕК Хмельницької області, пам'ятаєте, яка допомогла п'ятдесяти прокурорам зробити липову е, інвалідність, е, якою чоловік е, спав на грошах і в якої вилучили шість мільйонів доларів. Доларів. Хочуть випустити з-під варти. І вже е, пишуть, що антикорупційний суд, а це якби мав би бути чесний суд, дозволив зменшити заставу до двадцяти мільйонів. Ну, я чомусь не сумніваюся, що ці двадцять мільйонів несуть. Так, в неї є зобов'язання нікуди там не виїжджати, повідомляти про місце перебування. Але ж ми знаємо, як буває в нашій державі, хлоп і виїхала. І так може бути елементарно. І це, ну, катастрофа справедливості, тому що, ну, антикорупційний суд однозначно він е, має бути самим справедливим, тому що в нього найбільше незалежності. І що ми бачимо? Ми бачимо, що заставу зменшили з п'ятисот мільйонів в перший раз до двадцяти. Тобто так втіхаря, знаєте, суспільство забуває, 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 зменшуємо до двадцяти мільйонів, виходить. А далі, от ви напишіть, ви вірите в те, що її притягнуть до відповідальності, що вона понесе там строк, який передбачений, там, я не знаю скільки, п'ять, десять, сім років, що їй дадуть, і вона дійсно буде сидіти в тюрмі? От я не вірю. Напишіть в коментарях. Лайк, репост, підписка, в телеграмі більше інформації.